Спокусливий приклад хтивим заохотам. Пристрасний сценічний поцілунок Насті Каменських та Надії Дорофєєвої став головною сенсацією музичної премії M1 Music Awards. Але хід не новий. Ще 13 років тому таким самим чином епатували публіку Мадонна і Брітні Спірс. А потім їхній приклад наслідували Ирина Билык з Тіною Кароль. Чим іще дивували вітчизняні зірки на церемонії нагородження? Дивіться далі. Хто співає, той перемагає. Український шоу-бізнес зібрався на церемонії M1 Music Awards. Подивимось на головних музичних ньюсмейкерів року.
What they do in Peru,
Вам ці головні убори дуже личать.
Вам подобається? <laughs> Це секонд від мами. Залізли в шафу, забрали мамину стару шубу і перешили собі. Бо йде 17-й рік, рік вогняного когута. Півня. А півня саме краще злапати лисиці.
Мама тепер мерзне?
Тільки мама ще не знає, тільки мамі не кажіть. <laughs> Мама, ця мама.
Сьогодні ви в одній номінації «Кращий гурт» змагаєтеся з Потапом і Настею і гуртом «Время і стекло». Потужні конкуренти в вас. Чи ви себе взагалі завжди вважаєте переможцями?
Бути в номінації – це вже якась перемога. Але я люблю перемагати. Все. Не переможу – нап'юся, переможу – так само нап'юся.
Ваші пісні інші артисти знають, іноді навіть наспівають. А ви знаєте пісні артистів-конкурентів «Время і стекло»?
Ану, давай.
Потому что да-да-да-да, чувства.
Тепер ти.
То та сама пісня, яку заспівав.
А ще одну якусь.
Имя любимое мое.
О, а я знаю вдома, мама на кухні. <laughs> Так, я знаю Потапа, мені дуже та пісня подобається.
Вінницькі йдуть. Позують фотографам музичні колеги і майже тезки Олег Винник і Олена Вінницька.
Oh, what they do in Peru,
Поза очі в шоу-бізнесі, звичайно, багато пліток і багато чого кажуть. Казали про те, що в вашій родині розлад. І Олена це підтверджувала, що ви були на межі розриву. Правда, що ви розлучаєтеся чи ні?
Я сейчас ничего не могу сказать.
Я скажу тебе потом.
Чи зараз все вже владналося?
Ну, как видите, мы сегодня вместе, поэтому это говорит о многом.
Да.
Як вдалося склеїти те, що надломилось?
А еще неизвестно, склеилось оно или нет. Мы сейчас как раз проверяем. <laughs> Это, конечно, шутка. Но на самом деле <laughs> в любых отношениях мужчина и женщина есть определенного рода периоды, да, когда они отдыхают друг от друга. Вот, так делали и мы. Вот наотдыхавшись, мы сейчас с удовольствием проводим время вместе, живем любовью.
Ви були на межі розриву, чи ви встигли розлучитися?
Нет, мы были на самой-самой грани. Все, что мы можем сказать, что мы, как видите, пока что вместе и пытаемся наладить наши отношения. То есть все начинаем сначала, как школьники, идем в первый класс.
Після 20 років спільного життя все почати спочатку. Ви знову ходите на побачення одне з одним.
Да, я снова получаю такое количество цветов, которое я не получала очень давно. <laughs> Через день практически.
Фріки, модники, стиляги. Роздивимося уважніше, у чому зірки крокують червоним хідником музичної премії.
Гламур по-українському. Декольте глибше, блиску більше. Хтось бере тілом, хтось кольором.
Подумала, что в желтеньком точно никого не будет. <laughs> Все скрывает. <laughs> Прям платье Золушки.
Я дівчина красна! На хіднику церемонії домінують леді в червоному. Альоша, Ангеліна Завальська та дружина продюсера Юрія Фальоси Маша Гоя. Усі ставлять на червоне.
Такое настроение. Ух, это мой сценический костюм. Я люблю такое что-то интересненькое.
Пошуки в творчості, знахідки в гардеробі. Співачка Мамаріка змінила музичний стиль, тепер і виглядає по-новому.
Мы сюда приехали с вечеринки госпел, где Настя пела в хоре.
Да.
Знаете, аллилуйя!
Аллилуйя!
Вот эти вот все дела.
Гей! Внутрішньо хочеться виглядати відповідно. Не знаю, мені дуже комфортно насправді.
Следующий шаг – это пигментация кожи в черный цвет.
Да.
Кожен кравець на свою моду грає. Дала волю власній фантазії солістка гурту «Пурпур».
Сегодня надпись «Пурпур» особенная. И кимоно я сам себе художник.
Заміна у складі команди. Відсутність фронтмена гурту «Огонь» Антона Савлєпова компенсує зіркова жаба.
Антон сейчас находится далеко за тридевять земель, поэтому наша жаба с нами.
Щоб пам'ятали, головний девіз вітчизняного шоу-бізнесу. Перуки, капелюхи чи навіть маски. Згодиться все.
Асі, сьогодні ви приголомшили всіх своїм зовнішнім виглядом. Великий капелюх, величезні підбори і платформи, аби бути вище всього українського шоу-бізнесу.
Даже тебя, Кать. Люблю шляпу Вивьен Вествуд. А сегодня, честно признаюсь, я ее одела, потому что не тем средством для волос побрызгала волосы. <laughs> Решила одеть капелюх.
Капелюх рятує зіпсовану зачіску.
Да.
Сьогодні у номінації «Найкраща співачка» Світлана Лобода, Тіна Кароль і Оля Полякова. Ви за кого вболіваєте?
Болеть за этих исполнительниц не стоит. У них все и так в порядке. Всех этих троих девушек я очень люблю и уважаю. Кого-то за отчаянный труд, кого-то за невероятный талант.
Дві зірки, дві повісті. На сцені музичної церемонії несподіваний дует Монатік і Віра Брежнєва.
Я знаю пароль, я вижу ориентир, рекою разноцветной любовь спасет мир.
О, оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Да, Вера? Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит.
Віро, сьогодні ти весь вітчизняний шоу-бізнес вирішила здивувати, що в тебе така доросла донька. Вже вище за тебе.
Безусловно, для меня это уже, как говорится, большая гордость. Раньше была моя маленькая гордость, теперь моя большая гордость, конечно. Так как у меня был пригласительный на двух персон, я решила сегодня взять с собой Сонечку, потому что, в принципе, все, что здесь происходит, праздник музыки, это как раз для наших детей, чтобы они смотрели, слушали, кайфовали.
Соня не хоче бути співачкою, хоче бути актрисою. Ми це пам'ятаємо. Нещодавно навіть взяла участь у театральній постановці в школі. Англійською була постановка, тому що американська школа.
Была постановка, комедийная версия Гамлета. Мне очень понравилось.
Чи ти не полишаєш надію поїхати в Америку вчитися, як розповідала рік тому?
Нет, нет.
Продолжает хотеть.
Віро, як ти ставишся до такої жаги доньки полетіти за океан подалі від мами?
Я ее очень понимаю не потому, что подальше от мамы, а потому что это Америка, это новый опыт, новые горизонты. Если бы у меня в детстве были такие возможности в Сонином возрасте, я бы поступила так же.
Сара першокласниця. Якщо з Сонею все зрозуміло вже, як вчиться дитина, то Сара закінчила перше півріччя першого року свого навчання.
Вот-вот закончит, да.
Якими успіхами?
Ты же знаешь, что в первом классе сейчас не ставят оценки, но у нас есть смайлики, <laughs> у нас есть улыбочки.
Сара показывает очень хорошие результаты, даже при том, что она вообще не хотела идти в школу. Учительница хвалит, и она ходит на музыку, и учительница по музыке тоже хвалит. И вот сегодня перед тем, как я пришла сюда, Сара мне сыграла «Жили у бабуся два веселых гуся» и «Собачий вальс».
Сьогодні ти вдалася до експериментів, заспівала з Монатіком. Неочікувано.
Это такой желаемый, долгожданный эксперимент для меня, и я очень рада, что Дима согласился, потому что предложение я ему сделала. <laughs> И <laughs> да, это выглядело, да, почти так.
Віро, у сусідній країні ти зібрала майже всі нагороди. Тут сьогодні тебе в номінантах немає. Тебе це не засмучує?
Ты знаешь, удивительно, но я живу в Украине вот с самого рождения, и меня ни разу здесь никуда не номинировали, но я не расстраиваюсь. Главное, что когда я приезжаю с концертами в города, приходит публика и хочет видеть меня, любит меня, поет вместе со мной. То есть я понимаю, что народ меня признает. <laughs> Вот для меня это самое главное.
Які плани на новорічні свята? Де ти зустрінеш Новий рік?
С тех пор, как я не работаю в группе «Виагра», а это уже 9 лет, я праздную Новый год дома с семьей.
Тобто тебе не можуть звабити жодні гонорари, жодні мільйони за виступ в новорічну ніч.
До сих пор не звабили.
Переможців не судять! Український шоу-бізнес демонструє дива дипломатії. Усі вітають переможця в номінації «Співак року» Монатіка. Закружив так закружив.
Вона така важка в цьому році, як, напевно, так само і важко було її досягнути.
Твои глаза такие чистые, как небо, назад нельзя.
Очі карі лукаві. Светлана Лобода взяла реванш у Тіни Кароль і цього року таки стала найкращою співачкою.
Я считаю, что все заслуженно. Мне кажется, это очевидно.
Хоча зірка й визнає, у списку номінанток декого бракувало.
Я считаю, что должна быть еще Джамала. Все-таки она очень большой вклад сделала в этом году для нашей страны.
Не втомлюються збирати нагороди артисти поп-імперії Потапа. Гурт року «Время и стекло», проект «Мозги», хіт у мами Потапа і Насті.
Подвійний удар. Сюрприз шоу, дует Надії Дорофєєвої та Насті Каменських. Вибухова сполука.
А я кайфую от твоего голоса. Мне очень нравятся твои эмоции. А твои губы манят меня всерьез. А если мой парень задаст вопрос, обнимос, до свидос.
Настю, Надю, ніхто не очікував від вас того, що ви заспіваєте дуетом. Можна так припустити у продюсерському центрі Потапа. Ви можете бути конкурентками.
Во-первых, мы с Настей познакомились, когда в Болгарии на конкурсе. Ей было 15 лет, мне 13. И я просто в нее влюбилась как в артистку. Я услышала, кто-то распевался. И я прибежала, говорю: а кто поет, кто поет? И я увидела Настю. А на следующий год мы встретились на Черноморских играх, где мы уже познакомились. Я была в средней категории, Настя в старшей. И мы обе заняли первое место в своих категориях, а Настя потом взяла еще гран-при. И мы даже, помнишь, погуляли с мальчиками до рассвета. У нас были женихи.
Да,
У нас были женихи. То есть, конечно же, когда я пришла в продюсерский центр к Потапу, я когда увидела Настю, знала, что все будет хорошо, потому что это уже был для меня, ну, реально близкий человек.
Як взагалі репетирували? Як вигадували номер?
Слушай, ну мы же разные вообще. Мы каждый занимаем свой сегмент. Надя sexuality, я sexuality. Мы вообще на друг друга вообще не залазим. Вообще. А номер какой вышел? Это же лучший номер вообще этой премии. Потап нам пообещал клип на эту песню. Я думаю, что
Тобто, власне, дует буде мати продовження після церемонії.
мы приняли такое решение, просто когда Потап видит нас вдвоем, ему настолько нравится, что он говорит: надо что-то снимать.
Я видела на репетиции его лицо, это очень смешно было, когда мы пашем, Настя танцует, мы все, ну, потеем, там, отдаемся, и сидит Потап просто, знаете, с улыбкой кота, и он доволен.
Да, вот такая гордость. Да. Да, у него такое, знаешь, счастье, мои девочки. Он каждые 5 секунд подходит и говорит: но мои девочки самые крутые. <laughs> В общем, он такой, да, действительно, он довольный кот.
Знають, як треба. Не відстають від молодших колег народні артисти України. Олександр Пономарьов, Павло Зібров та Ирина Билык.
А я пливу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия.
Зовсім нещодавно сину був рік. Як святкували? Можливо, ти готувала свої фірмові страви.
Приехал Аслан, было 25 человек. Мы волновались, мы стригли нашего мальчика. Он был с длинными волосами, а теперь он уже как настоящий мальчик с короткой стрижкой. И у него несколько таких прозвищ. Принц, фараон И Табрис разрушитель.
В рік всі діти, в принципі, руйнівники <laughs> частково. А хто стриг? Батько? Тому що батько ж в минулому перукар, він точно знає, як треба стригти.
Я скажу честно, что да, стриг папа. Папа очень хорошо стрижет, он перестриг вообще всех детей своих друзей. И когда увидел, как его постриг парикмахер, сказал: нет, сынок, иди сюда. <laughs> В общем, сразу сделал ему красивую стрижку.
А тебе чоловік також стриже?
Нет, это такая вот примета, что муж жену не стрижет.
Що дарували Табрізу у рік?
Но очень нужные вещи: машину детскую, велосипед детский, санки супер модные детские и много музыкальных игрушек.